Вітаю усіх телеглядачів телеканалу ІН Т Б та телеканалу Тернопіль один. Ми знову у цій студії і знову спілкуємось про цікаве і про важливе, що стосується життя нашої області. Сьогодні у мене в студії Ростислав Бортник, це міський голова Бережан, і сьогодні саме з ним буду говорити про життя Бережанської громади в час війни. Ось уже півроку, як ми живемо в цьому стані, то що відбувається у Бережанській громаді, зараз дізнаємось. Вітаю вас!
Вітаю, доброго дня.
Хочеться розпочати із чогось такого, ну, принаймні позитивного. От нещодавно відзначали День молоді, і у вашій громаді теж бачила в інтернеті <laughs> вже новини, що відмітили. Як саме, чим відрізняється цей День молоді від усіх попередніх?
Ну, відрізняється, е, так як і більшість заходів, скажімо, останніх півроку, це тим, що в стані війни. Е, особливого він відрізняється тим, що ми своїми зусиллями, тобто е, наші там е, гуртки, наші підопічні організували і своїми силами провели цей захід. На жаль, планували провести під відкритим небом, але також нам природа внесла свої корективи і прийшлося переміститися в будинок культури. Звісно, це трошки повпливало і на сам якість заходу, бо наш будинок культури також не є в дуже ідеальному стані, і тому, можливо, десь не було б так яскраво, як би планувалось. Плюс в приміщенні, це не на відкритому небі, де планувалось більше якісь такі заходи і акції, але все-таки ми провели, багато є задоволених. І з одної сторони, є сторона людей, яка стверджує, що не варто проводити такі заходи під час війни, бо це і небезпека, і не на часі, але з іншої сторони також треба пам'ятати, що треба жити і треба показувати нашим захисникам, які на кордонах, на лініях зіткнення з ворогом, що ми живемо і що нас треба захищати, бо нам є що захищати. Дуже приємно те, що також ми робиться біль, все більше і більше акцент на українську культуру, на розвиток української культури. Також приємно мені спостерігати, що в українському просторі, зокрема серед музичному просторі, побільшало українських е, творів, і це приємно радує. Що бачу, що люди ем, все більше і більше переходять на український контент. Це як і в, е, в мовному аспекті, так і в е, продукти, там е, різні акції, чи там картини, чи фільми, чи, чи са- е, так само ті музичні виконання. Тобто це дуже приємно радує. Звісно, це зараз військовий стан, війна е, носить свої корективи, але треба, ем, треба працювати. І треба розвиватися і проводити е, заходи з дотриманням всіх ем, умов е, безпеки для оточуючих.
Ну, тим більше, що вас особисто на Тернопільщині знають не тільки як очільника міста, а ще як людину творчу, так, ви сам митець. Чи вдалось, чи багато вдалося провести от таких якихось свят, якихось таких акцій у вас в громаді за цих півроку?
Е, Акцій не дуже багато вдалося провести, але все-таки намагаємося, м, це не таємниця, я вношу свої якісь корективи, це здебільшого якимись ідеями, якби ту чи іншу акцію провести. На даний момент е, інтенсивно е, думаємо, як провести нам наступні дні, це двадцять третє — двадцять четверте серпня. Ем, все-таки День Незалежності і День прапора. Тут е, хочемо все-таки організувати щось. Е, на даний момент не буду анонсувати, що саме, бо, по-перше, ем, анонсування це може е, ну, внести певні ризики, але вже постфактум прозвітуємо, розкажемо і щось, м, е, щось ем, в громаді покажемо в цьому плані.
Мгм.
Е, З останніх таких акцій ем, до Дня міста ми також е, планували ем, більші акції, але не вдалося так провести, як би хотілося. Зокрема, і планувалося, що м, цей рік мав бути роком е, Богдана Лепкого, е, сто п'ятдесятиріччя з дня його народження. Е, На жаль, не в змозі проводити в такому обсязі, як би хотілося, але все-таки працюємо ем, тут. Ем, плануємо, е, як вже, ем, плануємо також і ем, ем, по Лисоні, дзвони Лисоні провести в якійсь ем, в особливій формі.
Мгм.
Ем, ну і День, е, День Незалежності, День прапора.
Якщо повертатися до двадцять четвертого лютого, яке змінило життя усіх українців, чи можете ви зараз, ну, я думаю, що пам'ятаєте, але е, переважно люди пам'ятають свої особисті якісь, от я прокинувся від того, що мені подзвонили і сказали, почалась війна.
Угу.
Ви як очільник міста і як очільник громади, що змінилося для вас в той день?
Е, змінилося, та змінилось все. Я думаю, як для більшості українців це був е, шок. Е, був шок і розуміння, що дійсно тепер все серйозно, і, і в перші дні дуже були важкими. Е, і особливо, що потім у нас була, скажімо, в перші дні і втрата серед нашого, нашої громади. Ми втратили нашу Віталія Скакуна, це, скажімо, новітній герой України. І, як на мою думку, якщо я не помиляюсь, це і перша жертва цьогорічної активної фази війни, який загинув в перші дні і героїчним своїм вчинком дав змогу своїм побратимам чи Збройним силам України закріпитись на своїх позиціях. Це було, це було дуже шоковано і дуже трагічно для громади. І такі випадки спочатку ніби було розгублення, але потім вже, скажімо, коли вже надходило більше інформації, то вже якось можна було більше аналізувати і приймати якісь рішення. Але ем, приємно здивувало те, що ем, багато хто, я би сказав, здебільшого люди згуртувалися і не втратили, ем, скажімо, ініціативи, чи не розчарувалися, не побоялися, а хотіли щось робити. Багато хто призвався. Е, в перші дні війни е, призвалися до Збройних сил України на захист України. Багато хто хотів на місцях допомагати, так само підприємці, мешканці громади, всі згуртовано хотіли щось робити. Спочатку був такий хаос, бо охочих було більше, ніж, скажімо, якоїсь роботи по тому чи іншому аспекту. Ем...
На що кинули свої сили найбільше люди? От одні переважно в одній громаді більше віддають перевагу там якимсь е, е, збиранню коштів, так? В іншій громаді десь більше роблять, готують їсти, щось таке передають, якесь, десь збирають якусь таку гуманітарну допомогу.
Угу.
У вас, якщо так проаналізувати?
Та, та проаналізувати, думаю, в нас так само, як і в всіх громадах. Це, тут немає такого якогось особливого рецепту чи плану дій. Я думаю, ми так само, як і інші, по таких самих параметрах, адже з нашої громади також є добровольці, тих, хто мобілізували багато людей. Тобто ми тут а, всіляко допомагаємо, чим можемо. Звісно, і гуманітарною допомогою допомагаємо. Був такий, можливо, чим ми відрізнялися вже на перших фазах Коли писали листи на допомогу, то ми не тільки писали ті потреби. Перше, це було бронежилети, там, каски, медикаменти, турнікети, це всіх стандартні, скажімо, показники. І вже коли отримували відповідь, ну вже всюди розкупили, українці вже по Європі все розкупили, і тут важко дістати, то ми вже дописували в кінці, розуміємо, що вже все розкупили, але якщо є можливість, то вже на перспективу хотіли би там бачити такі речі, наприклад, як швейні машинки чи якийсь будівель... е, інструмент для будівництва, тобто е, з таким, скажімо, принципом е, дайте нам е, рибину, е, ми будемо ситі один день, а дасте нам е, вудочку чи рибальські е, е, там снасті, то ми будемо е, ситі кожен день. Тобто з таким принципом ми хотіли е, і, і далі працюємо, щоб не тільки дай-дай, а щоб ми мали якусь віддачу і щоб ми могли на своїх місцях щось працювати. Адже є багато людей, які, скажімо, без роботи, не задіяні в чомусь і хотіли би щось робити, і тим самим можна якраз залучати їх до цього. Тобто от в такому напрямку і працюємо. І, можливо, цим відрізняємося від інших, бо розуміємо, що всі повсюди, коли вже ті самі запити є, і люди говорять, ну ми вже не можемо допомогти, але ще хочемо допомогти, скажіть щось інше. Тобто, так, можливо, в такий спосіб е, знайдемо якусь підтримку.
Чи вже вдалося отримати від когось якусь таку вудочку для ловлі риби?
Так, ми отримували це, це здебільшого інструмент, це з австрійської громади, ем, там допомагали нам, е, це такий маленький, скажімо, будівельний інструмент, там, який ми передали нам.
Що це була за допомога? Від кого?
На жаль, не, не вдалося його використати в нас, залучити, щоб, скажімо, на якесь там виробництво чи щось, облаштування, тобто ми передали його на потреби, скажімо, захисникам в цей спосіб. Але працюємо, не здаємося і працюємо, і думаємо, що щось з того вийде.
Ну, обов'язково вийде.
Так.
Поговоримо трошки про внутрішньо переміщених осіб. Скільки за час війни ви змогли прийняти таких людей, звідки і куди їх розселяли?
Ну, в нашій громаді ми на перших днях отримали не дуже, при, прихист, дали прихисток небагатьом. Здебільшого люди зупинялися на ніч, бо їхали переважно з, там, з східних теренів нашої країни, з Київщини, з Харківщини, з, з Маріуполя, тобто зі всіх куточків України. І вони переважно прямували на захід, і в нас робили такий ем, перевалочний пункт, ем, переночували, там чуть-чуть відпочили і далі їхали на другий день. Вже пізніше, вже так, може, з другого, третього тижня, то вже люди зупинялися, хотіли зупинятися, побачили, що в нас безпечно, то ми розселяли і по селах, і по приватних, скажімо, садибах, і мали шелтери, це і в дитячих садках, і в школах, звісно, це як і в всіх громадах. Ну, за період, період ми прийняли близько трьох тисяч внутрішньо чи вимушено переміщених осіб. Значна частина їх вже повернулася чи поїхала далі, але є частка людей, які навіть вбачають зараз можливість залишитися в нас надовше, бо, скажімо, розуміють, що у них не так спокійно, тут у нас і більше спокійно, тому вони планують залишатися по розмовах. Є група людей, які організувалися і створили такий креативний хаб від внутрішньо переміщених осіб. Вони вже навіть, ми їм виділили приміщення, де вони можуть збиратися в вільний час і займатися своїми справами. І також вони навіть проініціювали таку, хотіли подякувати нашій громаді за те, що ми їх надали їм прихисток, то вони е, зробили концепцію е, дитячого майданчика, скверика, там ландшафтний дизайн, тобто подарували такі. Тобто зараз тут працюються, проводяться роботи по благоустрою цього майданчика. Тобто це з їхньої сторони така подяка.
То долучаються активно до життя громади, так?
Так, ну, є деякі, які активно долучаються, є і такі, що не долучаються, просто перебувають в громаді і собі живуть своїм життям, скажімо так.
Громада їх забезпечує повністю усім, так?
Ми забезпечуємо, даємо можливість тим, хто не має можливості мешкання, тобто ми надаємо в таких шелтерах, як я вже говорив, в школі, в одній з шкіл громади, надаємо можливість проживання.
Угу.
Також в нас є соціальна столова, де ми проводимо харчування, забезпечуємо харчування їх, тобто тут допомагаємо. Та й якщо є якісь в них інші потреби, там, чи в одязі, чи в інших побутових питаннях, то допомагаємо в цьому також.
Оця вся допомога, вона, можна сказати, за фінанси добровольців проводиться, чи доводилось виділяти якісь кошти із бюджету?
Е, На даний момент ми справляємося без коштів бюджету. Це здебільшого були, ем, скажімо, речі, які ми отримали від наших західних партнерів. Тобто ми цю допомогу роз, е, розподіляємо. Також є, е, попри соціальні е, їдальні, є ще функція така, що можна е, і харчуватися на платній основі, тобто і тут є такі кошти, що вони частково себе забезпечують. На даний момент ще не виділялося великих коштів, та не виділялось коштів. В першу чергу ми виділяли кошти на забезпечення допомоги захисників. Тобто тут ми виділяли кошти, а по цьому ще не було таких потреб нагальних.
Мгм. За допомогу для тих, тих, хто служить, так, для захисників.
Так, так. Ну, там.
Що це за допомога? Це якась одноразова чи постійна допомога кому?
Ні, ні, це є, це є, це є допомога для, скажімо так, матеріальний резерв, там якісь побут... для вирішення побут...
Угу.
побутових питань, чи там забезпечення інструментом, там лопати, кирки якісь такі, чи там якісь плівки, скоби, тобто таке, що їм в побуті там.
А, тобто ви закупляли і передавали десь на, на фронт?
Так, так. І коли до нас надходять якісь запити, то ми відповідаємо від військових, ми відповідаємо, маємо можливість, там, подивилися по наших там, фінансових спроможностей, чи казна пропускає, тобто ми чи могли, тим допомагаємо. Звісно, тут багато є запитів щодо техніки, там, всяких так, позашляховиків.
Дороговартісної дуже, так.
На жаль, зараз такої можливості закупляти, скажімо, в органів місцевого самоврядування немає. Але знаю, тут асоціації різні, асоціації міст і різні асоціації працюють над тим, щоб і така змога була, щоб органи місцевого самоврядування могли закупляти таку допомогу. Думаю, це б також було на підтримку. Тобто, якщо до нас звертаються військові, також ми ремонтували техніку, долучались, виділяли кошти на ремонт техніки військової, яка відправлялася. Тобто тут працюємо в такому форматі також.
Ну і ще одне питання щодо бюджету. Так, знаємо, що у них у всіх громадах він похитнувся цього року, адже на початку всі підприємства, ну не всі, але переважна більшість припинила свою роботу, свою діяльність, відповідно, були і звільнені від податків.
Так.
Як підприємства, які знаходяться у вашій громаді, себе почувають зараз, можна так сказати, і як у них розпочався цей такий важкий період?
Ну, в нас так, дійсно є відчутно по, думаю, по цілій Україні і в нашій громаді так само, що проблеми з сплатою податків, але на диво є ще ем, тих свідомих підприємців нашої громади, навіть виникнула така свідома позиція, і вони завчасно, деякі з них завчасно сплатили податки, навіть якщо вони там звільнялися від податків. Тобто тут був, скажімо, певний такий позитивний приклад цього. Нам частково повезло, у нас є державні такі підприємства, які, за, за рахунок яких якраз було ем, виконання бюджету. Тобто у нас такого дуже ем, ем, за півріччя, тобто показник є е, в цьому плані. Звісно, працюємо і далі на тому, щоб бюджет виконувався, щоб могли виділятися якісь кошти і щоб ми могли за ці кошти, скажімо, спрямовувати їх на ті потреби, які ставить наше сьогодення.
А загалом багато у вас людей з тих підприємств, які у вас працюють? Ну, була ситуація, коли люди йшли на фронт, їм зберігали робочі місця, так, але людей вже, відповідно, бракувало. Так само і чи багато у вас виїхало людей десь за кордон і чи багато пішли служити?
Служити десь був показник, ну, десь близько тисячі, мені здається, пішло служити. Є проблема в тому, що мобілізують людей з підприємств, зокрема, там у нас є велике і консервне підприємство, з якого брали декілька, мобілізували декількох людей. Також з, у нас є, скажімо, бюджетоутворююче підприємство, цегельний завод, також звідти взяли багато спеціалістів і їм також бракує фахових працівників. Також, зокрема, маємо проблему і в комунальному підприємстві, де один з, на одній з ключових посад людини, яка, скажімо, ем, може ремонтувати всю комунальну техніку, її призвали, мобілізували. Тобто тут маємо також проблему, і ем, це буде мати вплив на діяльність комунального підприємства. Е, думаю, по-різному. В деяких, е, ну, думаю, кожне підприємство зачепила така ситуація, і мусимо миритися, чи мусимо працювати, виходити з того, яка ситуація є по Україні, і, і так працювати.
А за кордон багато у вас виїхало людей?
Та за кордон виїхали переважно жінки, діти з, скажімо так, з чоловічого такого, думаю, не дуже багато, бо не встигли, чи багато хто залишився.
І чи багато вже повернулися?
Ну, такої інформації, на жаль, не можу конкретно сказати скільки, бо це важко визначити, бо багато хто вже був за кордоном до того, до двадцять четвертого лютого.
Угу. Угу.
Щодо чоловіків, які залишились, так, які не пішли воювати і не виїхали, слава Богу, за кордон.
Так.
Спочатку зразу в перший же день всі гарно організувалися в територіальну оборону. Як у вас відбувався цей процес? Чи злагоджено він пройшов і як зараз діє територіальна оборона у вас?
Ем, Процес дійсно було дуже багато бажаючих, але коли більше до конкретики прийшло, то багато бажаючих відмовилося е, від перших, е, від своєї ініціативи, але все-таки нам вдалося створити добровольче формування при нашій громаді. Пощастило також, е, що командиром нашого формування є колишній військовий, який мав досвід бойових дій, починаючи з чотирнадцятого року, тобто тут з цим немає проблем. Зараз формування також існує, звісно, немає як таких великих завдань для них, тобто вони, скажімо, в стані очікування.
Угу.
Але, думаю, завдяки командиру формування досить добре працює і на досить професійній основі.
Зараз на місці, так?
Скажімо.
Вони дислокуються і допомагають підтримувати порядок?
Так, на місці. Вони на місці, в них так, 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 так. Ну, у нас таких, ну, задач від військової адміністрації, ті задачі, які ставлять військова адміністрація, ми виконуємо.
Угу.
Тобто тут немає проблем з цим.
А щодо е, оповіщення сигналу повітряної тривоги, знаємо, що на початку також це була велика проблема, потім е, ну, почали десь в селах, в, дзвонили в дзвони і так далі. Наскільки швидко вам вдалося налагодити цю систему? І наскільки вона ефективна зараз?
Так, у нас на самих початках була дійсно проблема з цим, системою оповіщення, на жаль, ем, практично відсутня була за багатьох чинників. І тут ми, ем, скажімо, зробимо свої висновки по цьому. Е, запрацювала система досить, е, ну, скажімо, ми в перших е, тиждень, тиждень-два кож, е, кожен день працювали над тим, щоб запустити систему, в різ-, розглядали різні варіанти, але все-таки завдяки там соціальним мережам вдалося, скажімо, в якийсь спосіб сповіщати е, людей. Це на перших початках допомогло. Зараз, скажімо, ситуація краща, в нас вже є ревуни, це система сповіщення, і по місті досить добре чути, плюс є вже додатки до телефонів, які сповіщають в цьому. Тобто тут вже налагоджена система, але також треба працювати далі в цьому, щоб на майбутнє ем, покращилося.
Угу.
е, ситуація. По селах, на жаль, в нас ще такої системи немає, тобто ми працюємо через додатки. Тобто, чи там відповідні люди сповіщають в групах і далі вже передається інформація в такий спосіб.
Угу. Ну, слава Богу, в нас технології йдуть вперед, і це можливо зробити в будь-який спосіб.
Так. Так.
Ну і ще про дітей не можемо не поговорити. Отже, про дитячі садочки розпочнемо. Як вони у вас працювали, скільки у вас є, чи мали можливості е, приймати дітей?
На перших початках, коли в дитячих садочках були е, центри для вимушено переміщених осіб, то садочки не працювали. Запрацювала частина садочків е, з початком літа. Ем, там вже була черговість, були нові вимоги щодо укриттів, які треба було створити для дітей, там певні роботи проведені. Запрацювали садочки. Зараз ще є проблема з, скажімо, не працюють садочки в сільській місцевості. Це ми будемо розглядати питання на наступному виконкомі щодо діяльності відкриттю чи не відкриттю цих закладів в ближайш, в ближчий термін.
Угу. Тобто в деяких садочках, я так розумію, навіть нема можливості десь зробити укриття, так? Якщо, ну, ми всі розуміємо, що не всі приміщення готові до такого.
Ну так, не були, є, скажімо, така система, що є, домовляються там в сусідніх там організаціях чи будівлях, де можна таке укриття тимчасове розмістити.
Угу.
Тобто працюємо над такою системою.
А щодо школи? Вже на носі перше вересня, зараз такий дуже питання бум, чи підуть діти онлайн, чи продовжать вчитися, чи все-таки сядуть за шкільні парти?
Тут система така неоднозначна. Є, по школах було проведене опитування, де, скажімо, більшість батьків з тих опитуваних зголосилися на, скажімо, дистанційну форму навчання або змішану форму навчання. Дуже мала кількість була за те, щоб в очній формі проводити навчання.
Угу.
Зараз працюємо, найбільша проблема буде серед першокласників, тобто в початкових класах, це перший клас і п'ятий клас. Бо в перший клас ще, якщо у нас дистанційна форма навчання, то е, важко буде, скажімо, дітям, які ще не вміють там читати, писати, і зразу вони через гаджети якось е, проводити це навчання. Тому тут, якщо буде якась змішана форма навчання чи, чи очна, тобто робити наголос на, саме на цю категорію дітей, учнів. <clears throat> Так само в п'ятих класах. Це вже коли Діти мусять займатися з різними вчителями. Тобто тут також треба так, стрес, і тут е, треба, можливо, в перші дні якось е, в очній формі.
І так стрес від переходу, так?
Зараз працюємо над тим, щоб здебільшого змішана форма навчання. Це в певні дні чи певні ем, типи класів учнів могли б е, займатися очно, а деякі в дистанційній формі навчання. Також це зумовлено і е, укриттями, які, скажімо, не всі школи забезпечені достатньою кількістю місць для укриттів, тому тут мусить бути якась черговість чи змішана форма навчання. Плюс ще є фактор того, що багато дітей за кордоном, і вони також мусять, вони, скажімо, зареєстровані в цих класах, тобто чи в школах, і вони мусять, мають право на, на навчання, і це треба забезпечити ем, першочергово. Тобто, ну, е, тенденція йде до змішаної форми навчання.
Ну, будемо.
Е, в якій формі це ще ми маємо, скажімо, протягом цього тижня і наступного остаточно вирішити і тоді запустити, затвердити програму і, і, і запустити процес.
Ну, ще є трошки часу. Я бажаю вам прийняти правильне рішення і дякую вам за те, що приїхали до нас і розповіли про життя своєї громади.
Прошу.
Нашим глядачам я дякую за увагу і нагадаю, що сьогодні спілкувалась із Ростиславом Бортником, це міський голова Бережан, а також голова Бережанської громади. Тож дякую за увагу, до зустрічі.
До зустрічі, дякую.
Дякую вам.